Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. У цьому відео поговоримо про тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце їх проживання невідоме. Призначають тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять другого лютого дві тисячі шостого року номер сто вісімдесят дев'ять зі змінами. Ознайомитися з цією постановою можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує допомогу? Тимчасова державна допомога призначається дитині віком до вісімнадцяти років, якщо один з батьків ухиляється від сплати аліментів, і відомості про нього внесені до єдиного реєстру боржників через несплату аліментів. Стосовно одного з батьків здійснюється кримінальне провадження або він перебуває на примусовому лікуванні чи у місцях позбавлення волі. Одного з батьків визнано недієздатним, один з батьків перебуває на строковій військовій службі, місце проживання перебування одного з батьків не встановлено. Який розмір допомоги? Розмір допомоги розраховується як різниця між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців. Відео про те, як розрахувати середньомісячний сукупний дохід, можна подивитись тут. Важливо, що допомога не може бути меншою за п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У разі встановлення нового розміру прожиткового мінімуму перерахунок відбуватиметься автоматично, без звернення одержувача. Розглянемо приклад розрахунку розміру допомоги. Сукупний дохід сім'ї з нашого прикладу за попередні шість місяців склав тридцять п'ять тисяч чотириста десять гривень. Кількість членів сім'ї – три особи, дитині, на яку призначають допомогу, до шести років. Тоді середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу дорівнює тридцять п'ять тисяч чотириста десять гривень, поділені на шість місяців, період, за який враховуються доходи сім'ї, і поділені на три кількість членів сім'ї. Виходить тисяча дев'ятсот шістдесят сім гривень двадцять дві копійки. Станом на перше січня двадцять четвертого року прожитковий мінімум для дитини віком до шести років становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Отже, розраховуємо розмір допомоги. Від прожиткового мінімуму для дитини віком до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні віднімаємо середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу тисяча дев'ятсот шістдесят сім гривень двадцять дві копійки і отримуємо розмір допомоги на дитину п'ятсот дев'яносто п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Ця сума менше п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму для дитини до шести років. У такому випадку розмір допомоги відповідатиме половині зазначеного прожиткового мінімуму. На перше січня двадцять четвертого року це тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Як отримати допомогу? За призначенням тимчасової державної соціальної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Контакти управлінь у районах міста Дніпра ми залишили за посиланням в описі до цього відео. Для призначення допомоги необхідно подати заяву на призначення допомоги, копію свідоцтва про народження дитини, декларацію про доходи та майновий стан осіб, що звернулися за призначенням усіх видів соціальної допомоги, заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї, заяву, викладену у довільній формі, що містить відомості, які дають змогу ідентифікувати одного з батьків платника аліментів, а також відомості про єдиний унікальний номер судової справи або дату ухвалення судового рішення. Рішення суду, виконавчий лист про стягнення з одного з батьків аліментів на дитину, довідку відповідної установи про здійснення стосовно одного з батьків кримінального провадження або про його перебування на примусовому лікуванні у місцях позбавлення волі, визнання його недієздатним, а також перебування на строковій військовій службі, повідомлення органу внутрішніх справ про те, що місце проживання, перебування одного з батьків дитини не встановлено. На який період призначається допомога? Тимчасову допомогу призначають кожні шість місяців до вісімнадцятиріччя дитини. Зверніть увагу, якщо один з батьків раптово розпочне виплати аліментів, то інша сторона зобов'язана в триденний строк письмово повідомити про це орган соціального захисту населення. У призначенні тимчасової допомоги можуть відмовити, якщо дитина перебуває під опікою чи піклуванням або на повному державному утриманні. Відомості про одного з батьків платника аліментів відсутні у єдиному реєстрі боржників. Заявник у місячний строк не подав необхідних документів, які додаються до заяви. Є також умови, коли виплату допомоги припиняють у разі досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку, встановлення місця проживання, перебування особи, яка зобов'язана сплачувати аліменти за рішенням суду, виявлення обставин, що свідчать про можливість одного з батьків утримувати дитину, виконання в повному обсязі зобов'язань одного з батьків щодо сплати аліментів у разі виїзду на постійне місце проживання за кордон, влаштування дитини до відповідної установи, закладу на повне державне утримання, скасування або визнання усиновлення недійсним, усиновлення дитини чоловіком матері або дружиною батька з нового подружжя, відмову від стягнення аліментів, добровільного виконання рішення суду особою, зобов'язаною сплачувати аліменти, скасування рішення суду щодо стягнення аліментів, смерті дитини, якій була призначена тимчасова допомога, смерті одного з батьків, зобов'язаного сплачувати аліменти, або визнання його в установленому порядку безвісти відсутнім чи оголошення померлим.
Позбавлення батьківських прав одного з батьків, який утримує дитину. Відібрання дитини від одного з батьків, який утримує дитину, без позбавлення батьківських прав. Встановлення над дитиною опіки чи піклування. Сплати аліментів одним з батьків. Якщо з'ясовано, що батько дитини має можливість утримувати дитину, то орган соцзахисту визначає суму сплаченої тимчасової допомоги, яка підлягає поверненню, та встановлює строки її повернення. Повідомляє одному з батьків про суму сплаченої тимчасової допомоги, яка підлягає поверненню, та строки її повернення. У разі неповернення коштів добровільно у встановлені строки вирішує питання про їх стягнення у судовому порядку. Стягнуті кошти зараховуються до державного бюджету. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.